Бізнес на зброї. Одразу два канали нелегального збуту викрили правоохоронці в Києві та на Прикарпатті. Торгували ділки вогнепальним озброєнням, боєприпасами та вибуховими речовинами. Що тепер їм загрожує, розкажуть наші журналісти.
Автомати, гранати, гранатометні постріли, тисячі набоїв та вибухові пристрої. Все це правоохоронці вилучили під час спецоперації, яку проводили впродовж кількох місяців.
Під час проведення комплексних заходів для боротьби з незаконним обігом зброї правоохоронці отримали інформацію про жителів Києва та Львова, які налагодили продаж небезпечного товару. Так, у столиці оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Київ спільно зі слідчими слідчого управління ГУ Н П у місті Київ заблокували канал незаконного продажу трофейної та переробленої зброї, який організував сорокаоднорічний місцевий мешканець.
Інший чоловік незаконний бізнес налагодив на Прикарпатті. Його затримали під час чергової закупки. У нього виявили зброю та боєприпаси на триста тисяч гривень.
Фігурант підшукував клієнтів для продажу засобів ураження також через месенджери, а надсилав обрані товари за допомогою поштових відправлень. Зберігав зловмисник незаконно отриману зброю та вибухові пристрої за місцем власного проживання.
Загалом у обох зловмисників правоохоронці вилучили майже двадцять п'ять тисяч набоїв, зброю та вибухівку. Їм уже повідомили про підозру. Наразі слідчі ще встановлюють канали постачання та усіх причетних.